9 із 10 можливих, майже максимальний термін покарання отримало подружжя за виготовлення та збут наркотиків. Сімейну пару зі Скадовська упіймали на гарячому. Ділки намагалися продати 40 кілограмів марихуани. Під час обшуку у їхньому будинку знайшли іще 160 кілограмів канабісу. За цінами чорного ринку вартість товару перевищує 3 мільйони гривень. Проти обох бізнесменів відкрили кримінальне провадження. І от суд виніс вирок. І чоловіка, і жінку засудили до 9 років позбавлення волі. Як показує практика, за схожі злочини людей виправдовують доволі рідко. У 2014 році кількість засуджених була більше ніж 2000, а виправдали лише 19. Ще одного наркоділка затримали у столиці зовсім випадково. В його оселі сталася пожежа. Разом з рятувальниками, звісно ж, приїхали і міліціонери.
Працівники міліції знайшли рослини, які за зовнішніми ознаками були схожі на коноплю. Було в шафі спеціально обладнане місце, значить, ну, відсіки, коли відчиняєте двері, обшиті повністю фольгою, обладнано освітленням, обігрівачем та ну, примітивними засобами вентиляції для кращого росту цих рослин.
З помешкання 55-річного киянина вилучили майже три десятки вазонів коноплі. Затриманий запевнив, травичку вирощував не для продажу, а виключно з метою лікування. Наразі триває слідство. Якщо факт продажу не підтвердиться, екстравагантному садівнику загрожуватиме максимум 3 роки в'язниці, а мінімум умовний термін покарання.